Але я все ж таки це скажу. Основна, мені здається, проблема полягає в тому, спілкуючись з там кількома людьми, які ходять на ставку, так, намагаючись скласти там картину з різних сторін, що є паралельна реальність, яку намагаються донести президенту. Тобто основна історія полягає в тому, що є вертикаль обману.
Це не секрет, насправді.
І вона йде вгору, і чим вище, тим більше бояться високі керівники говорити правду, що відбувається. Починаючи від того, де на карті насправді наші позиції, реально, і тому посилають людей начебто на нашу територію, насправді там вже давно не наша територія. От і закінчуючи успіхами в виробництві зброї, дронів, значить, там, якимось реформах оборонного сектору і так далі. Тобто часто президенту на стіл, з того, що я чую, я не була ніколи на цих там зустрічах, але з того, що я чую від різних учасників, ставлять те, що називається на стіл, якісь паралельну реальність, якісь презентації, мультики, де намагаються фантазію видати за реальність для того, щоб тільки тому, що бояться сказати йому правду. І від цього страху, від цієї страху взяти відповідальність і сказати правду, якщо в тебе на столі нерелевантні дані, починається прийняття нерелевантних рішень. Тобто назад йде вже нерелевантні накази, рішення і так далі. І це насправді через це загинуло там десятки тисяч людей. Ми знаємо наші операції, да, де ми просто сточували людей, посилаючи там батальйон за батальйоном, а нагору доповідалося, що там все чудово. Але це не тільки по конкретно лінії фронту, це по всьому. Це по звітування по мобілізаційній політиці, це по лініям оборони, та як ми їх будуємо, це по тому, що ми виробляємо, як на підприємствах Укроборонпрому, це по тому, які в нас йдуть переговори з партнерами там і контракти про якісь спільні виробництва. Це по всьому, яка паралельна реальність. І брехня потім відкриває.